Так, доброго дня, шановні присутні. Сьогодні ми зібралися на громадські слухання.
Добрий день.
Так, на порядку денному у нас діяльність приватного підприємства «Виробничо-торгова компанія «Лукас». На громадських слуханнях, відповідно до переліку учасників, департамент, суб'єкт господарювання, розробник звіту з оцінки впливу на довкілля. Громадськість на слухання у нас не з'явилася, тому ми просто складемо акт про неявку представників громадськості. І для протоколу я повідомлю, чого ми збиралися. Сьогодні, другого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, громадські слухання були заплановані на виконання вимог статті сім Закону України про оцінку впливу на довкілля з метою виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій громадськості до планованої діяльності приватного підприємства «Виробнича торгова компанія «Лукас», якою передбачається розширення та зміни, включаючи перегляд або оновлення умов провадження планованої діяльності шляхом реконструкції та технічного переоснащення виробничих споруд, технологічних мереж та обладнання, а також встановлення джерела резервного живлення по виробництву електричної енергії та теплової енергії, газопоршневої когенераційної установки контейнерного типу Джендер Б, Джендер Б, Дженбачер, можливо, неправильно вимовила, але читаю з англійської, джі ем сі триста дванадцять джі ес ен ел, ка ге у шістсот тридцять вісім кіловат, що працює на природному газі та резервного джерела електроживлення дизель-генераторної установки сімсот десять кіло ка ве а для забезпечення власних виробничих потреб підприємства на території виробничого майданчика приватного підприємства «Виробнича торгова компанія «Лукас» за адресою Полтавська область, місто Кременчук, вулиця Сержанта Мельничука, сто вісімдесят шість. Номер справи в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля тринадцять тисяч сімсот сорок вісім. На сьогоднішній день в зв'язку зі змінами до Закону України про оцінку впливу на довкілля в частині організації громадських слухань, що вступили в силу двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року, громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. На виконання пункту десять порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, що затверджений постановою Кабміну тринадцять дванадцять сімнадцять номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, на громадських слуханнях присутні їх організатор, це Департамент екології та природних ресурсів Полтавської обласної військової адміністрації. Слухання проводжу я, Послушна Марина Василівна, також присутній суб'єкт господарювання та представник розробника звіту з оцінки впливу на довкілля. У визначений час на громадськість, громадськість на громадські слухання не з'явилася, про що згідно з пунктом двадцять три зазначеного порядку буде складений відповідний акт. Отже, враховуючи додержання норм пунктів десять та двадцять три порядку, громадські слухання вважаються такими, що відбулися.
Громадські обговорення по справі у нас іще тривають. Е, можливо, надійдуть зауваження у письмовому вигляді від громадськості. Е, значить, це у нас до дев'ятнадцятого грудня тривають громадське обговорення. Якщо надійдуть зауваження, вони будуть включені уже до звіту про громадське обговорення, що є невід'ємною частиною висновку з оцінки впливу на довкілля. Тобто ми до дев'ятнадцятого грудня збираємо інформацію, після дев'ятнадцятого починається розгляд матеріалів. Якщо немає зауважень, запитань, коментарів, то ми можемо закінчувати громадські слухання. Все зрозуміло?
Ні, питань, питань немає. Все, все зрозуміло.
Все зрозуміло.
Да.
Добре, добре, тоді чекаємо закінчення громадського обговорення і будемо дивитися матеріали. На сьогоднішній день зауваження не надходили, можливо, так і <laughs> буде до дев'ятнадцятого грудня. Так, ну все. Я дякую всім за участь.
Добре.
Все на все добре.
На все добре, до побачення.
Так, до побачення. До побачення.